Дорогий захисник, вітаємо тебе з Днем добровольця. Нехай твої ночі будуть тихими, здоров'я міцним, а тил надійним. Дякую тобі за безпеку. Зі святом честі та великої доблесті.
Вітаємо усіх українських героїв зі святом! Міцного вам здоров'я, ангельського захисту і добра. Завжди повертайтеся живими та здоровими. Ми вдячні вам за захист.
У День добровольця України щиро бажаю вам сили та твердості духу, енергії та оптимізму, надійного тилу, сім'ї та вірних друзів.
Вітаю з Днем добровольця, бажаю світлого майбутнього, здоров'я, миру та перемоги. Дякую вам за все, що ви робите.
Бажаємо міцного здоров'я, надійних людей поруч, тепла рідних сердець, світлого майбутнього та скорішої перемоги.
Щиро вітаю наших захисниць та захисників, наших сміливих добровольців, які захищають Україну. Зі святом відваги, мужності, доблесті та честі.
Щиро вітаємо чоловіків і жінок, які добровільно зі зброєю в руках відстоюють незалежність нашої держави та захищають своїх співгромадян. Бажаємо вам енергії, сил, міцного здоров'я та душевного спокою. Ваш подвиг ніколи не буде забутий.
Вітаю всіх українських добровольців, міцного здоров'я, успіхів та надійного тилу. І нехай вам завжди буде кого захищати, але не буде від кого.
Нехай Бог береже вас на вашому шляху. Залишайтеся завжди на зв'язку. І нехай все буде у вас добре. З Днем добровольця! Слава Україні!